На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
У Сполучених Штатах Америки відбулися президентські вибори. Їхні результати виявилися дещо несподіваними навіть для штабу самого новообраного президента Дональда Трампа. Чи навпаки вони були прогнозованими? Як можна оцінити волевиявлення американських виборців? Яким буде їхній глобальний вплив, зокрема на російсько-українську війну? З такими питаннями ми звернулися до політолога, виконавчого директора Інституту трансформації Північної Євразії Володимира Горбача.
Людям взагалі властиво, звичайно, вірити і сподіватися на краще, але для реальності властиво бути жорсткою і невідворотною. Тому цей вибір американських виборців, чи, пафосно кажучи, американського народу, він був для багатьох несподіваним, але за великим рахунком заслуженим чи закономірним. Те, що Дональд Трамп і республіканська партія отримали фактично повну владу в Сполучених Штатах, і президентуру, і Палату представників, і Сенат, тобто контроль над Конгресом, це дає їм повну свободу дій і свободу рук. І все це дуже нагадує результат виборів в Україні 2019 року. Навіть уже в Україні жартують про монобільшість Дональда Трампа. Але, тим не менше, якісь інститути і традиції політичні в Сполучених Штатах продовжать діяти. Там говорять про механізми чи систему стримувань і противаг. Більше я тут покладаюсь на традиції американської демократії і якусь притомність всередині самої республіканської партії. Я все-таки сподіваюся на те, що не весь склад Конгресу буде отак жорстко підконтрольний тій течії, яку перед виборами називали трампістами або прихильниками цього слогана чи течії «Зробимо Америку знову великою». Все-таки якісь класичні республіканці мають залишатися в партії, в Конгресі, в Сенаті, в Палаті представників і бути тим стримуючим фактором від можливої якоїсь, чи дуже вірогідної, да, і ймовірної внутрішньої деструкції в самих Сполучених Штатах. Я все-таки сподіваюся, що виборча кампанія минулася, пройшла, а далі якийсь голос розуму все-таки повинен прокинутися серед багатьох конгресменів-республіканців. На склад чи персональний склад нової адміністрації Байдена я би не дуже покладався, але й там теж також можуть бути сюрпризи в хорошому сенсі цього слова.
Володимире, можливо, як ви сказали, результати страшні, сумні, невідворотні. Чи справді вони такі? Можливо, ми перебільшуємо якось, не так сприймаємо реальність. Подивіться, Трампа підтримав Ілон Маск, всі критикують його соцмережу, його оце марнотратство нібито. Але цей діяч-новатор запускає ракети в космос, прогнозує перемогу штучного інтелекту, підкорення Марсу.
Можливо, ці хлопці щось знають таке.
Я сказав, що реальність безжальна в тому сенсі, що від неї нікуди не втечеш, і вона все одно буде змушувати нас підлаштовуватись під цю реальність, враховувати її в своєму житті і в своїй реальності. Ігнорувати цю реальність ми вже не можемо. В цьому плані я говорив, що реальність є безжальною. Стосовно Ілона Маска і інших людей, то, чесно кажучи, багато візіонерів такого плану, як Маск, є до певної міри диваками у чомусь іншому. І політичні дивацтва Ілона Маска вже теж давно нікого не дивують, і те, що він якби подає і сприймається як ну, такий великий інноватор і, ну, не знаю, прогресивний <laughs> навіть якийсь діяч в сенсі технічного прогресу, <laughs> перш за все, і виключно технічного прогресу. Ну, не має нас якось очаровувати чи зачаровувати і вводити в оману. В політичному сенсі він може бути диваком, таким самим, як Дональд Трамп, чи якимсь трохи іншим, але сувора правда, сувора реальність полягає в тому, що він є бізнесменом, який вкладав свої гроші і інші ресурси особисті, і соцмережу, і свою позицію публічну. Він вкладав в перемогу Трампа для того, щоб на ній заробити, перш за все. І я не сумніваюся, що він свою вигоду не упустить і, так би мовити, вкладені кошти точно відіб'є. Чи буде користь від цього Сполученим Штатам і всьому людству, не знаю, не думаю, навіть так скажу. Більше того, так виглядає, що головними вигодонабувачами перемоги Трампа будуть такі своєрідні олігархи, по-українськи кажучи, південноафриканського походження, вихідці з Південно-Африканської Республіки, такі як Маск або Пітер Тіль, основний спонсор кандидата в віце-президенти Джей Ді Венса. І ще є один менш відомий вихідець з Південно-Африканської Республіки, прізвище якого я зараз теж не згадаю. Але от ці троє людей, вони, в принципі, вклались в цю перемогу, перемогли і будуть намагатися на ній заробити не лише політичний капітал, а перш за все фінансовий.
В день оголошення результатів виборів український сегмент соцмереж ряснів повідомленнями про те, що до завершення війни залишилося 20 годин, там менше годин. Після критики такої демократичного табору його позицію в війні в Україні, яка полягала в тому, щоб Росія не програла і щоб Україна не виграла, можливо, республіканці проявлять більш жорстку таку позицію і якось зможуть дотиснути Володимира Путіна. Чи не можливий такий варіант?
Ну, я би більше очікував спроби дотиснути Володимира Зеленського, а не Володимира Путіна. Чому так? Бо тиснути будуть на слабшого, а слабшим в цій ситуації виглядає явно він, а не Путін. Тому для республіканської партії справді властива така традиційно властивий жорсткіший підхід в зовнішній політиці. Але цей жорсткіший підхід, він буде застосовуватися, на мою думку, не проти Володимира Путіна, а там, де він може спрацювати, проти слабшого. Тому я би тут особливо не радів, але особливо не панікував би, оскільки оця зміна влади чи зміна навіть режиму, можливо, буде в Сполучених Штатах, перехід до монобільшості, якщо класично говорити, однопартійного правління в Сполучених Штатах, вона, по-перше, розв'яже руки повністю президенту Трампу новообраному, вже після інаугурації він зможе робити будь-які кроки в межах прийнятності, да, чи пристойності, можливо. Я все-таки наївно на це сподіваюся, але думаю, що все-таки в межах, в рамках, скажімо так, американських національних інтересів. І от, діючи в цих рамках, він може змінити сам характер нашої війни російсько-української. І я думаю, що найкраще, що Україна могла би отримати від цієї зміни, це завершення війни на виснаження і перехід її в якусь іншу нову фазу, можливо, певного затухання, я би так сказав. Недоведення країни до повного виснаження ресурсів, оскільки методом впливу Дональда Трампа на Україну буде, перш за все, обмеження чи погроза обмеження, чи взагалі припинення і фінансової допомоги, перш за все, і воєнної допомоги, воєнно-технічної допомоги Україні. А це ті ресурси, за допомогою яких ми більш-менш успішно воюємо і тримаємося вже майже 3 роки цієї війни. Тобто від Дональда Трампа я би не чекав такого завершення війни за 24 години, як він говорив, і я думаю, що ніхто з притомних людей цього не очікував би, але як вікно можливостей перевести війну в іншу фазу меншої інтенсивності, цим варто спробувати скористатися.
Дякую за аналіз. І разом з Трампом хотів нагадати, що на коні теж Вікторія Спарц, це відома українка. Скажіть, чи будуть впливати якось українці в республіканській партії на позицію самої партії, на позиції президента Дональда Трампа?
Ну, як ми знаємо зі слів самої Вікторії Спарц, вона не вважає себе українкою. І я би радив українцям і чернігівцям, звідки вона якби родом вихідець, забути про те, що Вікторія Спарц має українське походження. Вона його фактично відреклась в цьому році, навесні, коли відмовилася голосувати в Конгресі за допомогу Україні, фінансову, безпекову і таке інше. Вікторія Спарц не справляє враження впливової людини чи впливового політика, навіть в республіканській партії, навіть в тому угрупуванні, до якого вона прихиляється, прихильна до Make America Great Again. Це все середовище людей не передбачає якогось позитивного чи прихильного ставлення до України. Тому я би, чесно кажучи, не радив покладатися на її позицію. Вона не буде проукраїнською.
Одним з перших, хто привітав Трампа, крім Володимира Зеленського, був президент Литви Гітанас Наусєда. І в своєму привітанні він згадав цифру 3,5%, які країна почала виділяти на оборону. Насправді це 3,2 поки що відсотки наразі. І велика тривога в цьому східному флангу країн стосовно позиції Дональда Трампа, стосовно підтримки стратегічного партнерства США. І в цьому привітанні Гітанас Наусєда нагадав про сподівання, що таке стратегічне партнерство буде зберігатися.
Як вплине на східний фланг НАТО президентство Дональда Трампа? Адже ми знаємо цю прагматичну позицію, що мають вкладатися країни Європи, кожна країна – учасниця НАТО, і чи не є загрозою для НАТО президентство Дональда Трампа?
Ну, воно є черговим випробуванням для Північно-Атлантичного альянсу, особливо для східного флангу, тому що саме тут найбільше, найгостріше занепокоєння виникає. Стосовно Литви, то, мабуть, з двох причин. Литва, по-перше, знаходиться під загрозою російської агресії, довгостроково знаходиться і має історичний досвід, відповідний, історичну пам'ять з цього приводу. Ну і плюс вона покладається виключно на захист Північно-Атлантичного альянсу НАТО, в якому Сполучені Штати і президент Трамп, відіграють провідну роль, найважливішу. Без їхньої політичної волі ніхто Литву захищати не буде. І усвідомлення цього факту, звичайно, що непокоїть і турбує не лише литовський політикум, але й, мабуть, всіх сусідів Російської Федерації і України так само. Плюс ще є один фактор, що все-таки в Литві до влади прийшли політики лівого спрямування, лівоцентристського спрямування, а Трамп і в внутрішній своїй політиці, і в своїй риториці позиціонує себе як правий і, може, навіть дуже правий, скажімо так, політик, радикально правий. Тому тут важко може бути їм знайти мову з точки зору особистих симпатій, особистих контактів, якихось певного сентименту, чи навіть те, щоб Трамп взагалі звернув увагу на країни Балтії. Це теж цього треба домагатися, і це нелегка буде задача. А те, що президент Науседа, дещо перебільшив у цифрах, я не думаю, що це велика проблема, але це аргумент на користь того, що за рахунок чого можна сподобатися Трампу, за рахунок цифр. Він розуміє мову цифр, і ці 3,5 чи 3,2, сьогодні 3,2, завтра може бути 3,5, післязавтра може бути ще більше. От цими цифрами його можна, по-перше, приваблювати його увагу до себе і викликати певну симпатію, довіру, і, відповідно, розраховувати на більшу підтримку або хоча б просто підтримку. Це той тренд, який зараз буде в Європі посилюватись, він вже розвивається. Я маю на увазі збільшення видатків на сферу безпеки і оборони. І це відбувається не лише в Європі, це відбувається в цілому світі. І це означає, що війни триватимуть, ВПК будуть працювати. І ще одна фраза чи обіцянка Дональда Трампа, що він завершить всі війни, є такою ж самою наївною, розрахована на наївних людей, як і його обіцянка завершити війну України з Росією за 24 години. Якщо будуть, а вони будуть, і вже ця динаміка почалась і зростає, збільшуватися видатки на зброю, на озброєння, війни будуть тривати і тривати і тривати.
Можливо, як резюме цієї нашої такої цікавої розмови, очевидно, що США не будуть вже так підтримувати, як вони до цього підтримували, як ви казали, мовою цифр Україну. Який рецепт мобілізації еліт, спільнот двох народів, можливо, українську, литовську, в цій ситуації, в ситуації президентства Дональда Трампа?
Ну, сам факт – це своєрідний Zeitenwende, поворотній момент, по-перше, в американській історії, по-друге, в історії євроатлантичної єдності, да, відносин Європи з Америкою. Європа буде змушена дорослішати, в сенсі ставати більш відповідальною, більш самозарадною, більш самозабезпеченою і, правильно вже було, як ми про це говорили, більше вкладатися в свою власну оборону, менш покладатися на американське озброєння, там ядерну парасольку і все таке інше, але все-таки покладатися на свій військово-промисловий комплекс. Ну і Україна, і Литва, звичайно, мають отримати своє місце в цьому європейському оборонно-промисловому комплексі, в кооперації, в взаємній допомозі і в фінансуванні військово-промислового виробництва, і постачанні зброї, боєприпасів, техніки, і всього обладнання, і всього іншого, всього, що стосується безпеки. І потрібно готуватися до того, що саме Європа має бути нашим таким одним з головних, чи, можливо, найголовнішим стратегічним партнером, в тому числі в безпековій сфері. Ну і над цим, звичайно, потрібно працювати не лише урядам, але і нашим народам так само з не меншою інтенсивністю.
Так коментує результати виборів президента США та їхні можливі геополітичні наслідки політолог, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії Володимир Горбач.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
У Вільнюсі на базі Міжнародної української школи Литви відбулася конференція «Освітні практики майбутнього, інновації, компетенції та професійний розвиток для сучасних освітян». Вона була присвячена ключовим аспектам підвищення кваліфікації педагогів. Серед особливих гостей заходу були 52 директори загальноосвітніх навчальних закладів з України на чолі з Ярославом Турянським з організації «Відродження гімназії України», а також ректор Бердянського педагогічного університету Ігор Богданов та проректорка вишу Ольга Гуренко. Посольство України у Литві представляла Олена Кузьменчук. Гості передали книги до шкільної бібліотеки, підкреслюючи важливість підтримки української освіти за кордоном. Ось як розповідає про захід його організаторка, директор Міжнародної української школи Литви Олена Внуковська.
В нас чудова подія. В нас сьогодні були освітяни України, 15 областей, 52 директора. Вони були з освітньою місією в такому 23-му освітянському турі відродженої гімназії України. Розпочали вони у Львові, потім вивчали освіту в Дрездені, в Гамбурзі, Копенгагені, Стокгольмі, Хельсінкі, Талліні, Ризі і Вільнюс, і Варшава. Тому нам дуже приємно, що ми сьогодні провели круглий стіл. І саме така знакова подія, що в нас був ректор і проректор Бердянського педагогічного університету. Ми працюємо для того, щоб всі наші діти змогли продовжувати своє навчання, хто обрав в педагогічних університетах, а вчителі, щоб могли проходити підвищення кваліфікації. Тому для нас сьогодні, для всієї шкільної родини, такий надзвичайний день зустрічі з нашими колегами з України.
Що побачили гості? Яку віддачу ви від них назад отримали?
Нам дуже почесно було показати нашу школу. Ми зустрічали з караваями, наша учнівська рада, наші вчителі. Ми показали нашу світлицю, провели по наших класах, відремонтованих, гарних. Ми показали наш кабінет, ми зробили захист вітчизни для наших дітей, комп'ютерні класи. Ми маємо музей педагогічний. В приміщенні, де ми працюємо в Вільнюсі, це колишній педагогічний університет. І тому ми все, що зберіглось, зробили 2 роки тому. З України у нас є книги, наробки Василя Сухомлинського з музею із Києва. І тут в нас видатні галереї ректорів, які викладали в університеті 83 роки. І тому в нас, скажімо, дуже таке знакове місце, де ми працюємо, це колишній педагогічний університет Литви. Тому сьогоднішня зустріч освітян дуже така була зворушлива, лагідна. Ми потім показали виступ наших дітей театральної вистави, музика, співали, плакали, потім пригостили нашим обідом. Дуже багато вчителів знайшли своїх земляків, тому що були і з Бердянська, і з Маріуполя, і з Донецька, і з Харкова. Вся Україна була сьогодні з нами.
І якщо можна, можливо, ви розкриєте трішечки зміст оцієї співпраці подальшої, яку ви плануєте здійснювати з Бердянським університетом. Адже для дітей, для старшокласників особливо дуже важлива профорієнтація, вже визначення їх у житті. І Міжнародна українська школа Литви є і білінгвальною, але ж вона працює за українськими програмами, і дітки орієнтовані все-таки на те, що вони наберуться досвіду, побачать Європу, отримають освіту і повернуться в Україну підіймати нашу українську державу, будувати її новою, сучасною, тобто не кудись уже йти в Європу, а що це і буде Європа. Тому які, можливо, задуми хороші є реалізувати з Бердянським університетом.
З Бердянським університетом ми почали співпрацю вже півроку. Ми запросили цих колег, вони зараз з окупації, Бердянськ був окупований одразу, і вони зараз працюють в Запоріжжі. Тому нашим вчителям потрібно підвищення кваліфікації. У нас команда 309 вчителів і помічників вчителів, а помічникам вчителів потрібна друга вища освіта. Тому ми підписали меморандум про співпрацю, ми опрацюємо, як це буде відбуватись технічно, і ми запрошували всіх вчителів з окупованих територій Приїжджати і працювати в Литві, в Паневежисі. В нас є прекрасна школа українська, де нам потрібні наші кадри. І я думаю, так і буде, тому що для наших випускників вже буде четвертий випуск. Ми хочемо відкрити педагогічні класи для того, що в Литві бракує вчителів. І я думаю, якщо ми отримаємо українську освіту як вчитель, ми зможемо знайти роботу за кордоном, тому що 2 мільйони українських дітей за кордоном потрібно створювати школу, а в школам потрібні молоді, патріотично налаштовані українці. Тому ми сьогодні з сльозами на очах пишались тим, що ми разом в тому освітянському човні долаємо перешкоди, бурі і маємо дістатись нашого берега, який зветься перемога.
Сказала в інтерв'ю «Українській хвилі» організаторка освітянської конференції у Вільнюсі, директор Міжнародної української школи Литви Олена Внуковська. Своїми враженнями від участі у заході поділився також ректор Бердянського державного педагогічного університету професор Ігор Богданов.
Випадковості не випадкові. Декілька тижнів тому, так співпало, до моєї відпустки, через знайомих дізнався про пану Олену. Ми зустрілися в Зумі, поговорили, буквально за 20 хвилин знайшли чимало спільних знайомих, обговорили спільні ідеї. І вона сказала, а давайте спробуємо поспівпрацювати, і запросила. Ну, я це сприймав так, що, можливо, це, запросила і запросила. Але перебуваючи вже у відпустці в наших українських Карпатах, мені зателефонувала моя проректорка, яка виконувала обов'язки, є запрошення, потрібно дозвіл МОН на перетин кордону. І ми все запустили. Сьогодні вранці ми приїхали, сьогодні ми попали на свято спілкування українських вчителів, українських директорів закладів загальної середньої освіти у Вільнюсі. Я надзвичайно вражений ентузіазмом, патріотизмом, натхненням наших вчителів. Такі зустрічі надихають. Я впевнений, що якщо у нас є такі освітяни, то в нашій країні точно буде майбутнє.
Пані Олена харизматична людина і, в принципі, досвід Міжнародної школи Литви, він є унікальним, тому що працюють в країні 5 філіалів і майже 2700 учнів навчаються. Можливо, що ви побачили, якою є орієнтація вашого закладу, яка буде подальша співпраця, адже учні вже останніх класів, вони мають свій життєвий інтерес, вони визначаються, і дуже важливим є вже якби профільна освіта. От в цьому ключі, будь ласка, які є вже задуми, ідеї і можливості їхньої реалізації?
Те, що я вхопив під час зустрічі.
Діток чимало. Я розумію, що Вільнюс чимале місто, столиця Литви, але тим не менш діаспора українська велика. Ми всі віримо в перемогу, і діти визначаються. Вони не хочуть втрачати, наскільки я це побачив, зв'язок з батьківщиною, зв'язок з Україною. Тому вони навчаються в цій школі українською мовою і спираються в тому числі і на українські освітні програми, і на українські стандарти. А відтак, оскільки я очолюю Державний педагогічний університет, і в нас переважна більшість освітніх програм – це педагогічні, ми можемо стати у пригоді для педагогічного складу школи в Вільнюсі щодо підвищення кваліфікації відповідно до вимог, в тому числі нової української школи, в тому числі і задля підготовки для складання у подальшому НМТ, що уможливлює можливість вступу до закладів вищої освіти України.
Ви правильно зауважили, що українська школа, вона є білінгвальною, але вона за українськими стандартами, українськими програмами і з українськими документами, щоб дітки, саме одночасно інтегруючись в литовське суспільство, але вони, щоб не втрачали зв'язку з батьківщиною і орієнтувалися на продовження життя і принесення свого досвіду з Литви назад в Україну і стати у пригоді вже фахово, професійно, набираючись цього європейського досвіду, то хочеться теж все-таки про плани, як людина, що б ви хотіли реалізувати вже з українцями, які повернуться, маючи оцей європейськість в собі, в Україну, як трансформувати країну, нашу державу, щоб ми вже казали, Європа – це ми, нам нікуди не треба вступати, а нам треба це зафіксувати, нашу європейськість і все.
Питання таке широкої рамки, я спробую відповісти як український вчений, український педагог, український організатор освіти. Наші воїни, наші сили оборони відвоюють або інколи втрачають не сотні квадратних метрів. Ми можемо втрачати людей. Але Україна зробила свій непохитний вибір в бік Європейського Союзу, в бік НАТО. Молодь – це майбутнє нашої держави. І молодь, яка мешкає, набуває досвід в Європі і отримує українську освіту, на моє тверде переконання, і є рушійною силою наших подальших перетворень на краще. Бо коли я розмовляю зі студентами, я їм завжди, це навіть на посвяті 1 вересня говорю, шановні друзі, декілька років і ви у руля країни. Тому, спираючись на цю думку, та молодь, яка сьогодні перебуває в Європі, але залишається українцями і бачить себе в Україні, це і є майбутнє нації, яке отримало досвід поки що маленький, життєвий, освітній, а можливо і професійний в Європі, щоб вона його транспортувала на нашу українську дійсність, щоб ми не на словах, а на ділі були справжньою європейською комфортною країною.
Підкреслив ректор Бердянського державного педагогічного університету професор Ігор Богданов. Нагадаю, з ним ми поспілкувалися у Вільнюсі під час педагогічної конференції, що відбулася на базі Міжнародної української школи Литви.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Триває наша передача. Цього тижня в український прокат вийшов повнометражний фільм «Буча» режисера Станіслава Тіунова. А місяць тому в Польщі на 40-му міжнародному Варшавському кінофестивалі відбулася світова прем'єра цієї стрічки, де «Буча» зайняла друге місце серед художніх фільмів в номінації «Глядацькі симпатії». Фільм заснований на реальних подіях із життя українського волонтера литовського походження Костянтина Гудаускаса. Сьогодні Костянтин з нами на зв'язку з України, і ми цікавимося, як сприйняв стрічку український глядач.
Знаєте, я дуже радий був, що на допрем'єрному показі були не ті селебріті, які повернулися до свого довоєнного життя і зараз показують, в яких магазинах краще труси покупати, да? А люди військові були волонтери, були дійсно люди, які не втомилися, які воюють, захищають нашу країну, які допомагають фронту. Було більше 900 людей, були повні зали, і було так багато бажаючих, що два було дня до прем'єрних показів, було і 6-го також в Оскарі. Повний зал, це бізнес-клуби, вони викупили ці квитки для того, щоб та бізнес-спільнота, це середній бізнес, який зараз, на жаль, глушить наша держава податками, вони якраз прийшли, підтримали, провели невеликий аукціон, де купили також і мій прапор з моєю підписю для того, щоб підтримати фронт. Був, наприклад, мій друг Володимир Короті, який в 22-му році на жирафі в Ірпіні зупинив російську колонну, що стало ключовим вообще в просуванні росіян. Він був, і для мене це велика честь, що такі хлопці знайшли час, можливість приїхати і бути зі мною поруч. Я от зараз з вами розмовляю з Нової почти, бо мені нужно відправити 2,5 тонни вантажу зараз на Костянтиновку, на Курахова, відправити на Слов'янськ. У нас сипеться фронт, ви розумієте? Для нас пріоритетно повинно бути, ну для мене, у мене є військова родина, це мої хлопці, це підрозділи, бригади, батальйони. І вони впевнені во мені, а я впевнений в них. Якщо ми один одному не будемо підтримувати, а кажемо, от зараз почекай, я от пойду на прем'єру, ну а там, як буде час, я тобі відправлю там лопати, мішки, плівку, цвяхи там і все інше. Ну, так не може бути. У нас війна, у мене війна. Я дякую творчій команді, вони зняли суперовий фільм, який покаже світу. Я просто хотів нагадати, що цей фільм про те, як ми об'єдналися тоді в березні. І ми перемогли. Ми перемогли смерть у Бучі. І я хочу просто нагадати всім українцям, Що не треба шукати те, що нас роз'єднує. Давайте шукати те, що нас об'єднує. І тоді ми переможемо і зараз. Якщо ми будемо зараз експертами по Трампу, експертами, хто скільки грошей зібрав і у кого треба що відібрати, ми проіграємо ту війну. Якщо ми будемо один одного підтримувати і підтримувати наші Збройні Сили України, тоді у нас є шанс перемогти.
Сказав в ексклюзивному інтерв'ю для ЛРТ волонтер з України Костянтин Гудаускас. А ось враження одного з глядачів, волонтера, співзасновника громадської організації ЕВУМ Сергія Зосименка.
Буча вразила тим, що я знову зрозумів і відчув, що в Україні досі живе кіно. І навіть якщо Держкіно не фінансує, то все одно люди знаходять можливості розповісти про себе, розповісти про країну і про її героїв. Я дуже боявся йти на фільм «Буча». Чому? Тому що я боявся, що я просто весь фільм буду плакати, бо тема для мене досить чутлива, і я дуже болісно взагалі її переживаю. Але насправді, як сказав режисер після фільму, дійсно Буча виконує таку функцію, як ліків. Тобто ми можемо пережити це, запам'ятати це і йти далі. Найголовніше зараз, що залишається після перегляду фільму, а залишається всередині надія. Надія на те, що допоки з тобою поряд справжні люди, і є досі надія на те, що ми зможемо це все пережити. Але знову ж таки, формула нашого щастя і формула нашого виживання тільки в одному. Ми виживемо тільки тоді, коли ми будемо разом і будемо єдині.
Наголосив український волонтер Сергій Зосименко. На цьому передача «Українська хвиля» завершується. Сьогодні для вас її підготували та провели журналісти Олег і Олена Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами наступної суботи, як завжди, о 14:30.